Днем незалежності вашої країни цей день означає суверенітет, свободу та демократію, спільні цінності, які ви захищаєте з винятковою мужністю та рішучістю. У вашій хоробрій боротьбі проти російської жорстокої агресії ми продовжуватимемо підтримувати вас стільки скільки потрібно. Ми не зупинимося, доки не забезпечимо справедливий та тривалий мир. Ми пишаємося називатися вашими друзями сьогодні, та у нашому спільному європейському майбутньому. Слава Україні! від імені народу Ірландії висловлюю найтепліші вітання уряду та народу України з Днем Незалежності. Ви є частиною нашої європейської сім'ї, і ми з нетерпінням чекаємо того дня. Коли Україна посяде своє місце як член Європейського союзу, я особливо хотів би висловити свої найкращі побажання тисячам українців, які зробили Ірландію своїм притулком і домом. Ми завжди раді вам, і ми високо цінуємо ваш внесок. Я бажаю народу України незмінної сили, хоробрості та успіху. Слава Україні. У цей важливий день народ Молдови разом з вами святкує незалежність України. Ми залишаємося непохитними в нашій підтримці допоки ви продовжуєте захищати свій суверенітет і працювати над тривалим миром разом. Ми поділяємо спільне бачення майбутнього, заснованого на мирі, демократії та європейських цінностях з днем незалежності Україно! Впродовж століть боротьби та завзяття народ України демонстрував героїзм та рішучість. Ви продемонстрували це і 33 роки тому в цей самий день. і продовжуєте демонструвати сьогодні у вашій боротьбі за свободу і демократію. Слава Україні Слава Україні. Дорогі українці, від імені народу Ісландії, вітаю вас із Днем Незалежності. Сьогодні і кожного дня ми святкуємо Україну як суверенну державу в сім'ї народів. Ісландія продовжує підтримувати Україну. Україна і НАТО. Ми поділяємо спільні цінності демократії, прав людини і суверенного вибору націй щодо власної безпеки, домовленостей щодо забезпечення безпеки незалежно від зовнішнього втручання. Це ті цінності, за які жінки і чоловіки в Україні борються щодня. Я висловлюю вам данину поваги і бажаю незмінної сили у день, коли ви відзначаєте ще один рік української незалежності сьогодні ваш день незалежності і єс на вашому боці як ніколи. Тому що в ЄС ми всі знаємо, що ви мужньо боретеся за своє майбутнє. Ви боретеся за свою землю і за своїх дітей. Але ми також знаємо, що ви боретеся за наше спільне майбутнє, і ми знаємо, що ваше майбутнє в ЄС. Тодопипловікраїн фонопипле. Народу України від народу Британії ми передаємо наші найтепліші побажання з нагоди святкування Дня Незалежності. Я хочу, щоб ви знали, що ми стоятимемо з вами стільки, скільки треба, і надавати, що потрібно до перемоги, до справедливого і міцного миру. Слава Україні.